Розв'язання завдань другого дня, які присвячені основному тригонометричної тотожності. Перше завдання. 4 синус квадрат альфа треба обчислити, якщо відомо, що 4 косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Зв'язок між синусом квадратом і косинусом квадратом нам потрібний, тому ми одразу записуємо собі основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. І нам потрібно порахувати 4 синуса квадрата. Синус квадрат, щоб знайти, треба косинус квадрат перенести в інший бік. Синус квадрат альфа завжди то 1 відняти косинус квадрат альфа. Рахуємо те, що нас питали. 4 синуса квадрата альфа. 4 помножити, підставляємо. 1 відняти косинус квадрат альфа. Розкриваємо дужки. 4 відняти 4 косинуса квадрата альфа. 4 косинуса квадрата то є 1. 4 відняти 1, відповідь 3b. Це тотожність, дуже легко цей вираз спрощується, якщо пригадати означення котангенса. 1 відняти синус альфа. Котангенс то косинус альфа поділити на синус альфа і помножити на косинус альфа. Синуси скорочуються. 1 відняти косинус квадрат альфа, ми щойно рахували, це синус квадрат альфа. Наступна відповідь Д. І так само 1 відняти синус квадрат. Наприклад, якщо ви таке зустріли, можна розписати одиничку. Завжди в тригонометрії одиничку розписуємо як косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Відняти синус квадрат альфа і помножити на тангенс квадрата. Хто такий тангенс? То синус квадрат поділений на косинус квадрат. Синуси взаємно знищуються. Потім косинус квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа ділений на косинус квадрат альфа. Косинуси скорочуються і знов-таки маємо відповідь синус квадрат альфа, то відповідь Г.
Наступний вираз. Тут ми вже застосуємо формули скороченого множення, квадрат суми і квадрат різниці. Підносимо до квадрату. 1 плюс подвійний добуток 2 тангенса альфа плюс тангенс квадрат альфа плюс знову в квадрат 1 відняти 2 тангенса альфа плюс тангенс квадрат альфа. Оці подвійні добутки взаємно знищуються. Як ми пам'ятаємо, 1 плюс тангенс квадрат. У нас був наслідок 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на косинус квадрат альфа. Тобто 1 на косинус квадрат альфа один раз і ще раз 1 на косинус квадрат альфа. 1 плюс 1 – 2 поділити на косинус квадрат альфа. Відповідь Г. І так само означення тангенса, основна тригонометрична тотожність і формула скороченого множення. Спершу підносимо до квадрата. Косинус квадрат альфа плюс 2 косинус альфа синус альфа плюс синус квадрат альфа відняти 1, поділити, тепер тангенс, то синус альфа поділений на косинус альфа і помножити на косинус квадрат альфа. Косинус квадрат плюс синус квадрат, то одиничка, 1 відняти 1 буде 0. Тобто ось так. Квадрат, косинус квадрат, 1 косинус у знаменник, 1 чисельнику скоротилися. І тому 2 косинус альфа синус альфа поділити на синус альфа косинус альфа. Косинуси скоротилися, синуси скоротилися. Відповідь 2. Буква Б. Пригадаємо парність і непарність тригонометричних функцій. Синус непарний випльовує мінус. Синус мінус х дорівнює мінус синус х. Косинус парний, мінус зникає. Тангенс непарний. І маємо мінус синус х плюс на мінус мінус косинус х помножити. Тангенс – це синус ділений на косинус. Косинуси скоротилися. Мінус синус, мінус синус, мінус 2 синуса х, то відповідь А.
І останнє. Нам потрібно порахувати косинус альфа, якщо відомий синус і чверть. Маючи одну функцію тригонометричну, можна за допомогою тотожності порахувати всі інші. 0, пі на 2, пі, 3 пі на 2. І якщо повний кут розглядати, то тут 2 пі у нас буде. Ось тут 0, тут 2 пі. Тепер ми розуміємо, що наш кут із четвертої чверті. Тобто у нас якийсь ось такий, отакий кут якийсь. Це П альфа. Тепер зв'язок між синусом і косинусом. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює 1. Підставляємо. Косинус квадрат альфа плюс 1 підносимо до квадрата. Мінус зникає, 1 в квадраті 1, корень із 5 в квадраті 5, плюс 1 п'ята дорівнює 1. Переносимо 1 п'яту в інший бік і маємо косинус квадрат альфа дорівнює 1 відняти 1 п'ята. Косинус квадрат альфа буде 4 п'ятих. Модуль косинуса альфа, коли ми корень знаходимо, то 2 поділити на корень із 5. А тепер в четвертій чверті косинус додатний, відповідно, модуль розкривається з плюсом, і косинус буде дорівнювати 2 поділити на корень із 5, відповідь Б. Успіхів в наступному дні!